Сьогодні на даній ділянці були проведені тактичні заняття з штурмовими групами, які в- створюються в підрозділах для відбиття своїх позицій, які раніше були втрачені, відновлення боєздатності. Були проведені стрільби з автоматичної зброї, це були А К сімдесят чотири, Р П К, А К С У та протитанковий гранатомет Р П Г сім. Відпрацьовувались маневри з імітацією бою, штурму ворожих позицій. Бо на даний момент у нас проводиться тактична медицина, тому що домедична допомога ці от перші секунди після поранення є найважливішими, коли можна спасти, врятувати свого побратима або навіть надати допомогу самі собі. Військовослужбовці є люди мотивовані насамперед, це, це були добровольці, які знали, з якою метою вони йдуть. Несемо службу. Так, важко, але зціпивши зуби, ми виконуємо той обов'язок, який ми на себе поклали, приймаючи присягу українському народу.